27 квітня на подвір'ї храму святих апостолів Петра і Павла у Буську відбулося яскраве великоднє дійство. Звучання дзвонів, співи, гаївки та спільна молитва об'єднали громаду в радості Воскресіння. Традиційні весняні обряди, виступи ансамблів «Нові зірки» та «Мереживо», танці, ігри та щира атмосфера підтвердили: наші традиції живі, а сила духу незламна. Дякуємо Богові та Збройним силам України за можливість святкувати Великдень разом.
Христос воскрес!
Розійшлись хмарки, гляне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі.
Червоні то зелені, всередині не варень. Я писала, я малювала, я для тебе їх готувала. Ой, на горі, на горинці горішки трясуться, горішки трясуть. Писала б я писаночки, кури не несуться, кури не несуть. Писала б я писаночки, власне, що неділі, власне, що неділі. Радість неба ся являє, Пасха красна днесь вітає, радуйтеся щиро нині, Бог дав щастя всій родині, Бог дав радість нам з небес, Христос воскрес! Бог дав щастя всій родині, Бог дав радість нам з небес. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Ми кривого танцю йдем, ми кривого танцю йдем, і в нім кінця не знайдем, і в нім кінця не знайдем. Вію, вію, вію вінець, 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 вію вінець, вію, вію, вію вінець, розвію, розвію, розвію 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 вінець. Кривенького танцю, танцю, не виведеш кінця, кінця, мати рожу купала, мати рожу купала, свою доню навчала, свою доню навчала. Купай, доню, корінці, купай, доню, корінці.
Дали Ганусі коня тримать, а самі сіли, снідання з'їли, а самі сіли, снідання з'їли. Видить Гануся, що неправдонька, видить Гануся, що неправдонька. Пустила коня в чистеє поле, пустила коня.
Ходять старці, ходять діти, ходять хлопці і дівчата, українські соколята. Ми ж, дівчата, час не гаймо, огірочки завиваймо.
Ой, зелені огірочки, Мої любі процвіточки, то ся в'ють, то ся завивають, то ся в'ють, то ся завивають. Ой, зелені огірочки, мої любі процвіточки, завивайтеся, завивайтеся. Ой, зелені огірочки, ви молоді парубочки, женихайтеся, женихайтеся. Ой, зелені огірочки, ви молоді паняночки, видавайтеся, видавайтеся. Вили, вили, віночок завили, вили, вили, віночок завили. Ой, зелені огірочки, мої любі процвіточки, розвивайтеся, розвивайтеся.
Доганяє, кожна собі пару має, кожна собі пару має. Лиш одна я нещаслива, нещаслива, свою пару загубила, свою пару загубила. Обізвався господонько, господонько, не журися, дівчинонько, не журися, дівчинонько. Я о тобі пам'ятаю, пам'ятаю, я для тебе пару маю, я для тебе пару маю.